Подружжя Усиків Олександр та Катерина 25 вересня відсвяткували 16-ту річницю свого весілля. У своєму інстаграм Катерина Усик опублікувала фото з чоловіком і підписала його так. Кажуть, у шлюбі треба терпіння. Ми вже 16 років як справжні чемпіони. З нагоди 16-ї річниці боксер зі своєю коханою дружиною влаштували побачення лише на двох у одному з елітних київських ресторанів. Подружжя ошатно вбралося для романтичної вечері. Катерина була у довгій чорній сукні з асиметричним вирізом, а Олександр одягнув темно-синій костюм і білу сорочку. Атмосфера у ресторані була дуже романтичною: білі квіти, свічки та жива музика, під яку закохані танцювали весь вечір. За 16 років у шлюбі у пари народилося четверо дітей – дві доньки та двоє синів. Вітаємо подружжя із топазовим весіллям і бажаємо прожити у мирі, злагоді та любові до золотого весілля.